Велика середа. Слово дня. Я є, відповів Ісус, побачте Сина чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних. Отож первосвященик роздер свою одежу і каже: навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається? І всі вони присудили, що смерті він гідний. Марка чотирнадцять, п'ятдесят три, сімдесят два. І повели Ісуса до первосвященика, і зібрались усі первосвященики, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященика, і, сівши слугами, грівся при ватрі. Первосвященики ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший нерукотворний. <clears throat> Та і це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященик, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе? Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: чи ти єси Христос, Син Благословенного? Я є, відповів Ісус, і побачите Сина чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних. Отож первосвященик роздер свою одежу і каже: навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство? Як вам здається? І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице, і були, і били його по щоках та приказували: пророкуй, а й слуги били його по обличчі. Коли Петро був внизу на подвір'ї, приходить одна із служниць первосвященика і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього і каже: а й ти був з Ісусом, Назарянином. Та він відрікся, кажучи: не знаю і не розумію, що ти кажеш, що ти таке кажеш. Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця же, побачивши його, знову почала говорити тим, що там стояли: це з їхніх.
Та він відрікся знову, і трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: "Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин". Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. Тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовляв до нього: "Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся". Та й заридав гірко. Подумай, юдеї не хочуть чути чесної відповіді Христа. Що заважає їм прийняти правду? Чи не хочеться часом і тобі не почути Христових слів, зробити по-своєму? Побитий увесь я та зранений. Ось стріли ворожі, що зранили душу і тіло. Ці рани, болячки та струпи є слідами моїх свавільних пристрастей.